Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні я зробив модель катапульти. Ось такий вона має вигляд. Я підготував три ядра. Кульки. Стріляє дуже навіть непогано. Але буває, що і погано. Ось так. Це підстилка з 3D ручки. Ось так. Зараз будемо атакувати квіти. Трохи перенаправляємо на головну квітку саду. Чи квітника. Як його там правильно? Ні, план трохи змінився. Зараз собаку будемо атакувати. І це туди запульнемо кудись. До трави цікаво дістане. До трави цікаво дістане. Бум! Я не дістала. Тут криво якось тут криво косо. Блін, що не. А, я поняв, що не так. Куди далі будемо стріляти? І зараз будемо випробовувати на дальність. І стрілятимемо туди. План змінюється. Будемо стріляти туди. Ще й на перешкоди будемо випробовувати. На дальність ця куля не пройшла, а от на перешкоди пройшла. О, Господи. Боже, так. Не. Я тепер не бачу однієї, а ні. Сюди, сюди, сюди. Зараз будемо старатися бити рекорд і попасти за ось ці кущики.
Це у нас не долетіло. Це побило рекорд по близоті. Друга спроба. Спроба номер 3. Може, трохи далі полетить. О. Спроба оператора. Ого! Перелетіло. Ого! Два. Бемц. Оператор побив рекорд. Він мав. Коротше, оце ядро мало залетіти за ці кущі. Воно залетіло аж сюди. Це десь метр від за які воно мало залетіти. Але і, коротше, трохи докладніше про книжку. Ми десь її пишемо вже місяці 3. Коротше, там буде про творення світу, і творцями буде Авокадік, Овечка, ну і такі інші. І про відео з альпакою сьогодні, напевно, буде. І підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, вдаряйте у дзвіночки, щоб не пропускати нових відео. Також напишіть у коментарях, якщо ви знаєте, як покращити катапульту. І всім до зустрічі!